Сьогодні, 11 червня, ми знаходимося в Миколаєві, в Чорноморському державному університеті імені Петра Могили, де відбувається дипломатичний прийом з нагоди 19-ї річниці прийняття Конституції України.
Святкування проходило у два етапи. Перша частина, відкрита, відбувалася у формі круглого столу, де обговорювалися актуальні питання зовнішньої політики України. Друга частина, закрита, проходила у вигляді другого сніданку, де увага приділялася в першу чергу прийдешньому святу.
Воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
На прийом було запрошено надзвичайних та повноважних послів Великобританії, Франції, Німеччини та Іспанії. Крім цього, учасниками закритої частини заходу були також і викладачі кафедри міжнародних відносин та зовнішньої політики, а на відкриту потрапили навіть деякі студенти.
Прийняття Конституції України є закономірною і важливою віхою в історії України. Після здобуття незалежності та прийняття Конституції Україна уклала дипломатичні та дружні відносини з багатьма країнами світу. І сьогодні деякі з них прибули, аби привітати Україну з Днем Конституції. Але спершу, як годиться, я надаю слово господареві нашої зустрічі, міністру закордонних справ України.
Дякую усім присутнім за запрошення до сьогоднішнього урочистого сніданку з нагоди національного свята. 24 роки тому вся держава, весь український народ об'єднався перед єдиною метою – скинути 400-літні колодки, якими здавлювалося українство з усіх боків, розривалося на шматки у пошуках територій, ресурсів, впливу. Творці нової української держави не побоялися бути одними із перших оголосити про незалежність від Радянського Союзу, задекларувати своє прагнення бути суверенною правовою державою.
In towns such as Sloviansk, which our ambassador recently visited, normal life is beginning to resume and the vast majority of the population welcomes the resurgence of Ukrainian sovereignty.
У такому місті, як Слов'янськ, як нещодавно відвідав наш посол, відродилося мирне життя, а Більшість населення підтримує відродження української влади в регіоні.
La Constitución enfatiza el valor absoluto de la vida humana y la salud, el honor y la dignidad, la integridad y la seguridad.
Конституція наголошує на абсолютній цінності людини, її життя та здоров'я, честі, гідності, недоторканності та безпеки.
Ich glaube, ich darf sagen, dass die bilateralen Beziehungen exzellent sind.
Я хочу повідомити, що відносини між Україною та Німеччиною знаходяться на дуже високому рівні.
Wir versuchen als Bundesrepublik auch bei dem wirtschaftlichen Umbau der Ukraine, bei den notwendigen wirtschaftlichen Unterstützungsmaßnahmen und in humanitären Fragen hilfreich zu sein.
Ми саме як Федеративна Республіка Німеччина допомагаємо Україні в реконструкції, економічному розвитку і також щодо гуманітарних питань.
Le jour de la Constitution de l'Ukraine est une fête claire pour tous les pays.
День Конституції України – це світле свято для всієї країни.
Que les droits des citoyens sont toujours protégés, les lois sont respectées, administrer la justice sont toujours prudents et les citoyens ne seront jamais enfreindre la loi.
Нехай права громадян завжди будуть захищені, закони всі дотримані, а громадяни ніколи не переступатимуть закону.
Я стою поряд з деканом факультету політичних наук Олександром Володимировичем Шевчуком. Тож, які ваші враження від цього дипломатичного прийому?
Безперечно, нинішній захід, який підготували студенти 391 групи під керівництвом викладача кафедри міжнародних відносин та зовнішньої політики, кандидата історичних наук Вовчук Людмили Анатоліївни, справив на мене досить таки приємне враження. Студенти показали вміння володіти нормами дипломатичного протоколу та етикету, показали вміння володіти як англійською, так і іспанською, французькою, так і німецькими мовами, що ще раз підтверджує необхідність в них поглибленого вивчення як англійської, так і інших іноземних мов. І тому відповідний цей захід має надзвичайно важливе значення як в плані науковому, так і в плані методичному і відповідно виховному.
Доброго дня, Лілія Анатоліївна. Щойно завершилась офіційна частина дипломатичного прийому з нагоди 19-ї річниці Дня Конституції України. Які ваші враження?
Ну, перш за все, хочу сказати, що мої враження гарні, я дуже задоволена. Пройшло все на вищому рівні, так як потрібно, гарна підготовка. І в першу чергу, мабуть, я хочу подякувати за організацію такого свята, такого прийому і сказати про те, що молодці, все на вищому рівні і, скажімо так, перейти вже до менш офіційної частини, я пишаюся курсом третім спеціальності міжнародні відносини. І це другий захід, який проходив в такому форматі, і дійсно вони справилися, все було гарно.
Що ви можете побажати наступним курсам, що навчаються за спеціальністю міжнародні відносини?
Хочу побажати те, по-перше, щоб не боялися таким чином проводити такого плану заходи. Це цікаво, це дійсно та практика, яка потрібна, має бути в реальному житті. Можливо, воно має дещо такі невеликі відмінності, але це те, на якому рівні це проходить. Тому бажаю брати участь, не боятися. І сьогоднішній захід це є яскравий приклад того, що це можна робити і це потрібно.
Поруч зі мною завідувач кафедри міжнародних відносин та зовнішньої політики Тригуб Олександр Петрович. Отже, що ви можете сказати з приводу сьогоднішнього заходу?
На мою думку, таких заходів повинно бути набагато більше, оскільки творчість, вона викликає зацікавленість і бажання вчитися і чомусь навчитися. Тому я гадаю, що це, так би мовити, не можна назвати сьогоднішній захід, як кажуть, перший млинець комом. І, на мою думку, він виявився дуже вдалим і успішним.
Я дякую всім закордонним гостям за те, що вони прийняли запрошення та відвідали сьогоднішній захід. Я дякую надзвичайним та повноважним послам за те, що вони висловили підтримку Україні. Я впевнений, що саме завдяки міжнародній підтримці, завдяки спільним діям, особливо на ниві дипломатичній, ми справимося разом із зовнішньою агресією, загрозою, і ми разом виведемо Україну на новий політичний, економічний, культурний рівень. Україна з гідністю займе місце в європейській сім'ї.